Доброго ранку, країна, друзі. 19 серпня 2024, п'ята ранку. Я хочу подивитися на кошеня і його маму. Я так розумію, що вдень відловити я не зможу. Мені не дадуть, тому що він виказав свою позицію, він проти стерилізації. Ага. Кіт на місці і кошеня на місці. Треба було приходити раніше. Ну, я з собою нічого не брала. Я тільки корм взяла трошки підкормити. Боже, яке маленьке, яке нещасне. Можна було б ловити, брати каталовку чи ще щось. Мені реально нема де тримати. Мамочка, йди, моя дівчинка, йди. Віднесу сьогодні бабі Раї. Ой.